Привіт-привіт, мій любий друже! Я рада знову з тобою зустрітися. Сьогодні ми будемо вивчати склад числа 9. Ось послухай уважно. Сиділо на гілоці 5 горобців, а четверо знизу співало ців-ців. Галинка пташок стала вже рахувати, їх 9, я впевнено можу сказати. Скільки всього горобців стало? Галинка їх порахувала. Звісно, вийшла у нас цифра 9. Молодець. А що таке склад числа? Склад числа – це кількість будь-яких предметів. А склад числа 9 – це кількість предметів, яких є 9. Ось, наприклад, у нас сьогодні розкидані олівці. І їх є число 9. 9 – це 1 і 8, 9 – це 2 і 7, 9 – це 3 та 6, 9 олівців можна розкласти на 4 та 5, 9 – це 5 та 4, 9 – це 6 і 3, 9 – це 7 і 2, 9 – це 8 олівців і 1. Але наші олівці, як ти бачиш, всі-всі-всі перемішані. То й збери порядкову кількість у правильному русі. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!